Дорогі друзі, мої вітання. Вас вітає наша компанія VaSh CaRs. Ми знаходимося в місті Радивилові, нашій площадочці. І сьогодні в продаж поступає свіжопригнаний європейський автомобіль. Це Mazda C X п'ять. Автомобіль свіжопригнаний, знову ж таки розмитнений та сертифікований, тому повністю готовий до постановки на український облік. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року випуску. Ці автомобілі в нас дуже бувають часто. Е, і я скажу так, що щораз то більше вони користуються зараз популярністю, оскільки автомобіль, е, хороший, такий компактний, повноприводний, на автоматичній коробочці передач, з надійним таким, можна сказати, два і два дизельним двигуном, якщо ви купите з хорошим пробігом, звичайно ж, як би воно не було, тому що кожний, е, автомобіль, кожний двигун має свій ресурс. Тому, друзі, е, автомобіль з пробігом двісті тисяч кілометрів дві тисячі дванадцятого року випуску на автоматичній коробочці передач на повному приводі, е, два і два дизельний двигун, е, автоматик гідротрансформаторний, тобто поєднання хорошого дизельного двигуна, хорошої надійної коробочки передач, це вже дуже-дуже гарний показник. І ці автомобілі дуже полюбляють зараз дівчата, сімейні пари, оскільки, знову ж таки, вони і економні, і гарні виглядом, і комфортні, і, і в принципі, і новіших таких років, вже поза десятого року і вище. Е, Отже, Mazda C X п'ять дві тисячі дванадцятого року випуску поступає у продаж, розмитна, сертифікована, знаходиться на площадочці VaSh CaRs, місто Радивилів, і є доставка в будь-яку точку України. Я, друзі, як завжди, почну з того, що я надам вам він-код для перевірок, зараз гляну. Е, так, на лобовому склі тут них немає і покажу десь на стіючці. Так, тут також немає. Зараз з цієї сторони гляну, де тут у нас той він-код, для того, аби вам показати, щоб ви могли перевірити по він-коду собі. Ось є. Є він-код для перевірок, будь ласка, фокусуйте, перевіряйте. Е, подивіться, друзі, що наш автомобіль має чесний перевірений пробіг, жодних там пошкоджень по CarVertical, по всьому тому, е, по різних сайтах собі можете перевіряти. По Авторія, по CarVertical, CarInfo, де завгодно перевіряйте. Наша Mazda C X п'ять цілесенька, з рідним пробігом, е, з робочим приводом, з робочою коробочкою передач, з надійним хорошим робочим повністю двигуном і без підфарбувань по кузову. В кінці відео я перейду з товщиноміром. Гарна лінзована оптика, омивачі, парктроніки, противотуманочки. Е, автомобіль в такому темно-сірому кольорі, е, мокрий асфальт, сіра миш, ну хто як каже взагалі. Е, тепер дивіться, хороша зимова гума, оригінальні легкосплавні дисочки, фари дуже збережені, вибачайте, що йде дощик, погода не зовсім сприятлива, але фари виглядають просто як дзеркало. Автомобіль взагалі після полірування, після легенького детейлінгу наша, мої хлопці, е, готують. У мене своя підготовка для своїх автомобілів, тому що їх багато. Е, працюємо самі на себе, так би сказати, і завжди кожну машинку робимо, готуємо дуже гарно. Робимо легесеньку поліровочку, легесеньку хімчисточку, повністю автомобіль виводимо під ноль, так би сказати. Тому, друзі, Машинки в нас завжди чесні, завжди перевірені, підготовлені. Ви приїжджаєте, оглядаєте, будь-яка вам яма, комп'ютерна діагностика, лакофарбове покриття, ми все це надаємо. Якщо вам потрібна яма, заїжджайте до мене на гараж, перевіряємо на ямі, показую днище, показую, що двигун сухенький, без запотівання масла, що редуктор сухенький і так далі. Заїжджаємо, виїжджаємо на трасу, перевіряємо коробочку передач від нуля до ста до ста п'ятдесяти, скільки вам треба на розгон, на скидання, перевіряємо. Перевіряємо комп'ютерну діагностику, підключаємо комп'ютер, показую пробіг, показую стан форсунок, турбіни і так далі. Також можу це все зробити. Ну і в кінці відео, звичайно ж, або в принципі, якщо ви приїжджаєте, можу також перевірити товщиноміром. Ось таким своїм Profiline товщиноміром покажу вам стан лакофарбового покриття. Тому будь-яка перевірка, ми її надаємо. Що ж, друзі, по стану кузова взагалі зауважень нема. Жодних зауважень тут нема по стану кузова, все в ідеальному стані. Лобове скло з асистентами зверху є, там дистронік, утримання в полосі, датчик світла, датчик доща присутній в нашому автомобільчику. Колір дуже гарний, безключовий доступ передніх дверей. Ось ви можете бачити, така крапочка. Диски всі чистенькі, рівненькі. Парктроніки вколо, звичайно ж, перед та зад у нас присутні. Фаркопчик з розеткою. Вихлопні труби дві, ось так воно по одну і по ту сторону. Камера заднього виду. Ну, в принципі, якось так. Тут також безключовий доступ з цієї сторони дверки присутній. Лобове скло, друзі, замінене. Зараз скажу, якому в двадцять другому році в Європі. Ось так. Ось так, друзі, якось така маздочка. Кого цікавить, телефонуйте, можемо доставити в будь-яку точку України. По салону тепер показую вам, дивіться. По салончику тут взагалі без жодних зауважень. Ідеально збережена дверна карта, пластик, шкіра, кнопочки ніде не підтерті, абсолютно в гарному дуже стані. Акустика Bose, тобто преміум комплектація на нашому автомобілі, накладочки сі ікс п'ять, сидіння на електроприводі, сидіння з перфорацією, тобто шкіра у нас перфорована, тут йде суцільна, тут перфорована і тут знову ж суцільна. З боковим, боковою такою підтримкою гарною, без панорамного даху, без люка. Тепер ми дивимося далі. Автоматична коробочка передач, такий селектор для переключання нашої мультимедії, двохзонна кліма, підігрів сідушечок у нас присутній, мультикермо, кермо шкіряне, ніхто його не шив, не фарбував, нічого з ним не робив. Зараз ми заведемо наш автомобіль, резинові коврички, під ковричками, звичайно ж, там все повний порядок. Як ви бачите, ковролін сухенький, чистенький, без дирок, без в підлозі і так далі. Так, старт-стоп. Функція у нас до автомобіля йде два ключики. Зараз я вам їх вийму. У мене в кармані назбиралось їх, тих ключів. Ось. Таких іде два ключики до автомобіля, я їх кладу сюди на безключовому доступі. Заводимо. Завівся легесенько. Гідропідсилювач руля працює гарно. Оригінальна мультимедіа Mazda. двісті три тисячі оригінального пробігу. Хто буде питати, чому світиться з лівої сторони температура синім в цих автомобілях, так воно є. В Маздах, в Опелях є така тема, що поки температура, я не знаю, чи вона поки нагріється, поки холодний автомобіль, то вона світиться синім, а потім пропадає. Чи вона постійно світиться синім, якщо в нормальному стані, а загорається жовтим, якщо вже є перевищення. От можете написати, хто точно знає цю інформацію.
Дивіться, датчик світла, датчик доща присутній, мультикермо шкіряне, кнопочки всі ідеально збережені. Логотипчик Mazda, сигнал присутній, такий доволі гарний сигнал. Кнопочки тут всі для збивання е, датчиків шин. У нас вони присутні, до речі, датчики шин, утримання в полосі, старт-стоп, е, противозанос, вмикання, вимикання. Автоматична коробочка передач з камерою заднього виду. Камера заднього виду доволі таки чітка і е, показує по-російськи пише. Е, камера чітка і показує, до речі, ці, бачите, куди буде їхати ваш автомобіль. Є розмежування полос. Показує, куди їде автомобіль, і показує лінії, куди напрямок коліс. Так, цей, з цим селектором ми управляємо нашою мультимедією. Є показано, що тут навігація. Є Бугаївка, друзі, карта України, з цим проблем немає. Механічний ручник, підстаканничок такий, тут і бардачок. Ну, та й в загальному, в принципі, класний, хороший автомобіль. Пахучка така висить, скло з автозатемненням, тут ось світелко включається, виключається. Е, такий сонцезахисна шторочка така, козирок, ручечка. Тут взагалі, дивіться, на е, ковролін під ручкою ніде не підтертий. Дуже часто буває, що тут десь затерт, там прокурене, ще щось біля ременів. Е, уплотняюча резиночка також цілесенька, ніде не протерта. Автомобіль взагалі е, дуже в гарному стані, я скажу вам так. Так, переходимо далі. Дверна карта ідеальна, накладочки C X п'ять присутні, коврички ті ж самі резинові, шкіряний салон позаду і попереду. По потолку жодних зауважень взагалі нема. Передня торпеда цілесенька, гарнесенька, все в гарному дуже стані. Ізофікси присутні, тобто можна дитячі кріселечка ставити, можна складати сидіння. Тут ззаду ми маємо ще такі додаткові карманчики і склопідйомнички. Забуваю перевіряти, вам показувати, що вони працюють. Працюють. Так, переходимо, друзі, далі. Е, в Маздах, якщо не помиляюся, нема електропривода кришечки, хіба в тих вже новіших, ну, якщо не помиляюсь, не буду точно вам говорити. Е, бо зазвичай у нас всі приїжджають, вони от звичайною кришкою. Преміум комплектація Bose, а електрокришечки нема. Так, тут ззаду ковролін чистенький, без зауважень, е, компресор клей, е, аварійний знак і так далі. Тут ми відкриваємо донкрат, ключики, крючечки, гачечки, все, все так, як є. Шторка присутня, вона підчеплюється до, як вона називається, лобового, не лобового, перепрошую, до заднього скла. Так, тепер переходимо далі. З цієї сторони дверна карта в гарному стані. Не відкрив. Все працює. Дверка тримається, щоб ви не думали, що вона якщо закривалась, вона тримається. Дивіться, накладочки, резинові коврички, сідушечки ті ж самі, все в ідеалі. І передня частинка нашого автомобіля. Дивіться, дверна карта знову ж таки ідеальна. Накладочки, пороги ніде не підтерті, сидіння дуже збережені, гарненькі. Е, так, що ми тут маємо? Підігрівчики сидінь, все те, що я вам показував. Торпеда має таку накладочку спереду. Ну і покажу ще я зараз вам підкапотний простір в нашому автомобілі.
Як працює двигун, і перейдемо до замірів товщиноміром. Ось тут такий у нас двигун Skyactiv Technology. Двигун працює рівнесенько, підкапотний простір сухий, без корозії, без якихось плям мастила, відпарів і так далі. Ніде болтики не кручені, акумулятор Bosch, заводський герметик присутній, стакани цілі, що один, що другий. Тобто повний порядок під капотом. Що ж, друзі, тепер перейдемо до замірів товщиноміром. Ну і все. Кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте на огляд та тест-драйв. Так, дивіться, капот сто сімдесят, сто вісімдесят, сто шістдесят, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто двадцять, дев'яносто, дев'яносто, сто тридцять, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто сорок, криша сімдесят, вісімдесят, вісімдесят, сімдесят, сімдесят, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят шість, вісімдесят шість, сімдесят сім, дев'яносто два, сімдесят п'ять, дев'яносто сім, сімдесят, вісімдесят, вісімдесят три, вісімдесят три, сімдесят три, сто сорок, сто тридцять, сто тридцять, сто сорок, дев'яносто, сто тридцять дев'ять, сто сімдесят. Е, що ж, заміри по товщиноміру ми пройшли повністю по всьому автомобілю. Е, автомобільчик перевірили. Е, по зауваженнях там коробка, двигун, ходова частина, повний привід немає тут в автомобілі. Працює рівнесенько, ідеально. Можливо, доставка в будь-яку точку України. І е, коли ми приганяємо, друзі, якщо на доставку, так, ви можете цей автомобіль перевіряти особисто з експертами на дилері, на С Т О, будь-якому. Майте це на увазі. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.